Слава Богу. За кожен промінь сонячний, прекрасний, вмій дякувати Господу щодня, за темні ночі і світанки ясні, що часом під ногами є стерня. Вмій дякувати за травневі грози, за білий сніг, за перший листопад. Вмій дякувати Господу за сльози і за осінь, що не раз приходить в сад. Вмій дякувати, що розмови чуєш, пісні і близькі серцю голоса, за те, що ти сніданками смакуєш і жебраком на їжу не просив. Вмій дякувати щиро і так просто за те, що з нами на землі живеш, за те, що бачиш світ і неба простір, за те, що легко дихається теж. Ти маєш одяг, дах над головою, в твоїй оселі затишно в мороз. Подати є кому стакан з водою, не відчуваєш утисків і погроз. Вмій дякувати за моменти добрі, що в праці Бог здоров'я ще дає, що після гроз ясніє знову обрій, що в серце в грудях стукає твоє. Згадай про того, хто житла не має, чий дім ракета зруйнувала вщент. Про тих згадай, хто з голоду вмирає, задумайся про них ти на момент. Чиє ж життя трагедія забрала, хтось сиротою у дитинстві став, комусь бідою долю всю зламало, згадай про тих, хто втратив все, що мав. Хтось інвалідом у візку зостався, йому від серця щиро співчувай. Хтось із дитям в лікарню прописався, ти чашу ту не пив, не забувай. Вмій дякувати Богу за спасіння, що на служіння йдеш без перешкод, а де за віру зносять знов гоніння многостраждальний Господа народ. Вмій дякувати, що душа не в злобі, що здатний пробачати друга ти. Вмій дякувати навіть у хворобі і за хвилини добрі і самоти. Вмій дякувати за усе, що маєш, що ясний розум, мудрість є в тобі, що гострий біль порою відчуваєш, що можеш гірко плакати в журбі.
Будь вдячний і за чисту кров Христову. Її пролив Він, щоб тебе спасти. Оселя в небі для душі готова, туди ти зможеш, друже, увійти. Вмій дякувати в час, коли не спиться, коли молитись кличе Дух Святий. Вмій дякувати навіть за дрібниці, за те, що ти ж здоровий і живий. Вмій дякувати і за все звичайне, що шлях веде до славної мети. Уста, а з ними і серце одностайно, хай будуть Богу вдячними завжди. Амінь.